Вже більше року на Прикарпатті діє оздоровчий центр «Тепло крилатої душі». Засновниця Наталія Тарабалка розповідає, вони постійно надають допомогу військовослужбовцям та їхнім родинам.
До нас вже звернулися більше ста військових, це в основному психологічна підтримка, консультація і також психіатра. І в основному це було в цьому, в залі для розробки суглобів, для хребта. У хлопців є великі потреби з спиною, і це масажі були, також кімната ароматерапії.
Хоч і розпочали свою роботу відносно нещодавно, потреба в допомозі є постійною, зізнається пані Наталія. Першочергово потрібно облаштувати кабінет фізіотерапії та налагодити систему опалення, адже вона вийшла з ладу.
В нас наразі є велика потреба в допомозі, бо приміщення ми взяли в оренду, де вийшло з ладу опалення, також вода і каналізаційні системи. Є потреба в ремонті. Ми своїми силами з допомогою також небайдужих людей, благодійників за кордону, з людей, які допомагають і фінансами, і працею. Відновили вже частиночку будинку, відремонтували і вже проводили ремонт, ці, прийом ветеранів, родин і також ті люди, які, знаєте, потребують більш такої психологічної допомоги. І наразі найбільшою такою потребою є це, щоб до кінця довести опалення і кабінет фізіотерапії.
До того ж на території планують побудувати дерев'яний будинок, каже засновниця, який в першу чергу слугуватиме як їдальня.
Порадившись з колективом, ми вирішили за допомогою цих коштів, які будуть від цього заходу, використати для такого невеличкого проекту будівництва дерев'яного такого будиночку, який буде виконувати роль зустрічі для конференцій, для спілкування, для різних заходів. І інша частина буде використовуватися як їдальня, щоб він був такий, знаєте, зручний, комфортний, приємний. А всі решта потреби ми будемо помаленьку доробляти.
Тому, щоб допомогти військовослужбовцям проходити оздоровлення в комфортних умовах, в Івано-Франківську проведуть благодійний аукціон. Організаторка Ірина Євчук розповідає, в його рамках відбудеться показ мод, де українські дизайнери представлятимуть свої унікальні колекції.
Дуже багато дизайнерів, які відгукувалися, це не тільки з Івано-Франківська, це і з міста Чернівців, яка приїде дизайнер, це з міста Львова також і з міста Харкова. Відповідно, в них колекції створені не просто, скажімо так, вишиванка, так, це є все ручної роботи, це є давнє конопляне полотно. Можна буде побачити, скажімо так, весільні сукні, але вони будуть уже не в такому, скажімо так, Не в такому стилі, як завжди ми звикли бачити. Тобто більш вони лаконічні, більш стриманіші. І набагато, скажімо, ем, всі різні моделі, вони ексклюзивні, вони в одному варіанті.
Вже двадцять дев'ятого листопада о вісімнадцятій нуль нуль в Івано-Франківську відбудеться благодійний аукціон та показ мод. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія РАІ.